Ви проінвестували 40 тисяч.
Ну, да, виходить, що так.
Приблизно. Да.
Да.
Як швидко ви їх повернули?
Важливо, що зазначити, що з першого дня, коли ми купували навіть отой перший автомат, я Ані сказав, що ми маємо бути партнерами рівними. Давай мені свої заощадження, які в тебе є, і ми їх будемо рівняти як 50% внесок.
Ага.
Ну, бо я працював в компанії, і в мене, звісно, була зарплата більша, да, якби,
І як вона відреагувала?
ну, сказали, що собі не куплю нове платічко, я кажу, але це ж якби наш спільний бізнес.
Да.
І вона віддала.
І мені здається, взагалі Стас мене так перевірив.
Перевірив?
Так, да, будь ласка.
Це твоє, як, твій, якби, версія.
Мені здається, що але мою версію попросили.
Да-да-да.
Ну, типу,
Так, добре.
Вона має право на свою версію.
надійна чи ненадійна?
Так.
Ну, якось мені вдалося збудувати по Києву цю маленьку мережу. Саме я займалася домовленостями, договорами, і вона почала приносити гроші, ця мережа. Далі ми...
Скільки ви заробляли? Теж?
Ні, я тобі більше скажу, я не знаю. Я на той момент просто нічого не бачила, окрім того, щоб прокинутися і почати працювати. Прокинутися і почати працювати.
Тобто от як коні, це оце.
Оце, да.
А любов, кохання? Ви ж ще трьох дітей якось народили між автоматами.
Ну, кохання не відміняє важкої праці, а важка праця не відміняє кохання. А мабуть, ми просто такі люди. Ми вміємо кохати один одного у важкій праці.